Вітаємо усіх! Це громадське інтерактивне телебачення та Радіо 1. І у нас сьогодні в студії очільник Волинського обласного академічного театру ляльок Вадим Хаїнський. Вітаємо тебе в студії.
Добрий день.
Привіт! Ти вже наш такий справжній творчий, душевний, світлий друг. <laughs> І насправді це здорово, коли ти приходиш, тому що є про що поговорити, так? І почнемо ми з дуже такої цікавої прем'єри, я так розумію, так? «Велика мрія маленької ялинки». Що це таке? Що це за вистава? Про що мріє ця маленька ялинка? Давай, мабуть, запросимо наших глядачів, слухачів на те, що зараз відбувається такого активного, красивого в Волинському обласному академічному театру ляльок.
Угу, так, дякую. Мені теж насправді приємно у вас бути вже не перший раз в цьому році. Ось про прем'єру. Так, от в грудні ми підготували для наших глядачів саме прем'єру вистави «Велика мрія маленької ялинки» за казкою Ганса Крістіана Андерсена, яка називається «Ялинка казка». Таку сценічну редакцію п'єсу написав Володимир Богданець, режисер цієї вистави, художниця Олеся Іщук і композитор Костя Яворський, який теж був у вас так в програмі. Ось, така чудова дуже вистава. Так, я кажу, що це вистава для сімейного перегляду, бо вона цікава як і маленьким, так і дорослим. Ось, не буду розповідати про сюжет, але запрошую однозначно на прем'єру. Її вже мали змогу побачити дуже багато дітей, які приходили до нас на ці різдвяно-новорічні дійство. Ми його так в цілому назвали як «Щира дружба та віра в диво, холод перемогла». Це в програмі цього дійства і така святкова атмосфера в нашому театрі. Так ми намагалися створити таке гарне свято. І інтерактив, інтермедія в нашому театрі, відповідно, перед виставою. І вітання від Святого Миколая, який в нас такий чудесний Миколай, неповторний, якого немає ніде в нашому місті такого чудового Миколая.
А в чому його неповторність?
<laughs> А це варто було б прийти до нас і побачити.
Ще буде шанс.
Насправді в чому? Ось діти шумлять, багато дітей, і з'являється Миколай, і тиша, всі затихають. І молитва така щира теж, як ті дітки ручки складають і всі разом моляться, промовляють цю молитву. Ну, це таке щось дійсно неймовірне. Я кожного разу от захоплююся от цим моментом зустрічі з Миколаєм. І вже дарунок від Миколая, відповідно, це дійство, як ви зараз можете побачити так на екрані. Ось велика мрія маленької ялинки.
І ми запрошуємо, звичайно, усіх прийти, цікавитися. Ну, це, мені здається, незабутні дійсно якісь такі враження і для дітей, і для дорослих, так? Тому що дорослі теж радіють, як діти, а ще більше вони радіють, коли діти щасливі, так? Тому, ну, це варто дійсно побачити на власні очі і почути на власні вуха. Був такий проєкт у вас, так, і він іще досі відбувається, це цілюща лялькова терапія. Які результати, як взагалі це все вдалося організувати, хто підтримував, хто брав участь і дійсно, чи працює ця терапія, чи можна було вже побачити якісь справжні результати цього?
Угу. Ой, так, це насправді одне із таких наймасштабніших результатів в цьому році діяльності нашого театру. Це залучення коштів закордонних, так, більше як 500 000 гривень було залучено. Проєкт «Цілюща лялькова терапія. Стимулювання молодих умів та зміцнення юних сердець у час війни». Ось, це ідея самого проєкту полягає показати театр ляльок як не просто розвагою, а як засобом таким терапевтичним, за допомогою театру ляльок, яким чином можна надати і психологічну підтримку, так, і такий терапевтичний ефект саме для дітей і молоді у час війни. Ось, що хотілося донести найбільше, що от театр ляльок – це не розвага, це все-таки такий мистецький продукт, який потрібно теж і подавати правильно, і сприймати правильно. Таку основу так розповім. Все-таки сама вистава, ви теж могли спостерігати, коли були у нас на виставах. Від самої вистави вже дуже багато таких красивих, хороших вражень, приємних. Це поринання в дитинство, це перемога добра зазвичай, так, в усіх казках. І от це те, що ми вкладаємо. Але якщо до того підійти ще більш серйозно, тобто почитати перед тим казку, цю історію певну, на яку ми йдемо з дітьми, навіть дорослим пригадати, так, сприймається абсолютно по-іншому, набагато глибше тоді. Сама вистава, сам продукт мистецький. І уже після вистави оцей обов'язковий етап обговорення, рефлексія, так, після смаку цей, що зрозуміли, обговорення отих всіх сенсів, які несе ця вистава. І знову ж таки, я раджу один раз прийти на виставу, це дуже мало. Це ми тільки побачили, сприйняли, але не осмислили. А коли ми вже приходимо вдруге, втретє на виставу, от тоді вже таке повноцінне осмислення вистави йде. І всього того, що закладає і режисер, і художник, і сам автор твору. Ось, про проєкт трішки розповім. Дуже багато заходів було. Це у нас тренінги.
Було 4 тренінги для викладачів, педагогів, психологів, громадських діячів. Тренінги від психологині Світлана Сасюк, і я теж, як лялькар, ми вчили якби оцим засобам терапевтичним, як працювати з лялькою, які є методики роботи. Ось, і дуже сподіваємося, що от саме за допомогою цих тренінгів оця ідея лялькової терапії, вона розійдеться. Так от масштабується трішки в школах, в садочках, можливо, в інші громади піде. Так? Було ще проведено таких 7 воркшопів з виготовлення ляльки. Ми відібрали 10 дітей, які з нуля із задуму, спільно з майстринею Олесею Іщук і психологинею Надією Проякою виготовляли ляльку. І в кінці показали от продукт, саму ляльку і знову ж таки історії. Історії, вони ж вклали туди всі свої переживання. Ось лялька таким вмістилищем стала їх думок, емоцій. І в кінці таку виставу показували. Знову ж таки, теж в укритті змушені були її показувати. В таких умовах живемо. Так, планували одне, а вийшло в результаті інше, але добре, що це відбулося. І ще відбулось 5 таких терапевтичних занять для дітей. Були реєстрації, і дуже багато людей мали змогу саме взяти участь в цьому. Це працювали наші актори, розробляли спільно з психологом саме ці терапевтичні заняття. І діти мали змогу виразити себе, свої страхи, свої переживання. Насправді дуже-дуже помічне і дуже багато такого емоційного зараз фідбеку, так, однозначно від батьків, і від дітей, і від педагогів, так, от, які брали участь в цих тренінгах. Так, значить, 15 чоловік у нас на одному тренінгу. Тренінг, точніше, 10, але десь мало було до 15. 13, 12 чоловік. Ми трішечки навіть перебільшили наші очікування. Так? Дуже багато теж було зареєстровано на терапевтичні заняття. Теж ми там 15 дітей брали. Ось, найважче було, певно, відмовляти людям, бо коли дуже багато зареєстрованих, і ну, хочеться однозначно всім дати можливість проявитися, чомусь повчитися, але ну, не могли, так, тому що все одно є якісь індикатори, які ми повинні були виконати. Важко зараз сказати цифру цю саму, але Результат вражаючий справді.
І діти, насправді, мабуть, теж.
Перебільшив всі наші очікування насправді, бо цей проєкт абсолютно і всі мої сподівання, що як це буде, бо я хвилювався, що, можливо, воно може не піти, але от настільки дуже потужно і гарно, і потрібно. Ну, це можна пишатися насправді цим проєктом. Однозначно хочеться продовження. Ось ми ще маємо показати в січні дві вистави безкоштовні в рамках проєкту. Ось тому слідкуйте за нашою сторінкою і можна буде прийти до нас на вистави.
Це продовження проєкту. А чи буде ще якийсь новий, ну, в цій ідеї? Чи плануєте щось таке?
Так, плануємо, обдумуємо. От зараз так багато є грантових різних програм, в яких можна брати участь. Ми з дівчатами, з громадською організацією «Перспективи Волині» зараз активно про це обговорюємо, думаємо, вже ми одну заявку підготували насправді. Не так по терапії, але як от, ну, по театру ляльок, так, по створенню вистави саме. Ось. Ще хочу сказати, да, хто долучився до цього проєкту, це громадська організація «Перспективи Волині», це управління освіти і науки і департамент культури, молоді і спорту Волинської обласної державної адміністрації. Долучилися, допомагали, порозповсюджували всю інформацію. У нас ще такий круглий стіл відбувся в самій обласній державній адміністрації, де всі фахівці зібралися і ми обговорювали цю тему, обговорювали результати нашого проєкту, от презентували відеоролики, які теж були виготовлені в рамках цього проєкту. Ось. Так.
Тобто є чим пишатися, є вже, напевно, якийсь досвід, так, щоб далі ну, якісь помилки чи якісь там мінуси удосконалити, так, щоб це був дійсно такий ідеальний проєкт, хоч він і так, в принципі, на 100% ідеальний, так?
Так, ти зараз правильно сказала, бо це насправді ми тільки от пощупали, мені здається, це. Там, чим більше заглиблюєшся, тим більше розумієш, скільки меж ще є для роботи, скільки напрямків цікавих, які хотілося б теж спробувати осягнути. В рамках цього, зрозуміло, в нас вже теж дуже багато ідей повиникало, які можна було б реалізувати. Ну, працюємо поки над цим.
А що такого було з початку року? Можливо, варто сказати про підсумки, так? Тому що ми вже входимо в новий рік. А що запам'яталося? Чим пишаєшся? Можливо, якісь відбулись прем'єри, про які варто сказати?
Так, ой, багато, дуже багато всього відбулося за цей рік. Якщо пригадувати початок цього року, то там відбувся таке дійство «Світло перемоги». Світло перемоги? Ні.
Ну, ми з тобою обговорювали «Об'єкти говорять про війну», але це щось ще щось інше, так?
Зараз. Так, об'єкти зараз, об'єкти говорять про війну, це теж цей кінець року. Це теж проєкт, в якому, на який реєструвалися ми, ну, наші актори, вірніше, наші працівники, і пройшли туди я і наша режисерка Катерина Лавринець. Ми стали стипендіатами цього проєкту «Об'єкти говорять про війну». Мали можливість слухати лекції фахівців з усього світу, які займаються цим напрямком роботи, саме об'єкти. Це теж напрямок такий дуже перспективний театру ляльок, я вважаю. Було дуже цікаво слухати, і теж там дуже багато таких терапевтичних напрямків, і дуже воно нам корисно було, ми їх відразу використали в нашому проєкті деякі думки з цього. Катерина їздила в Івано-Франківськ на саму резиденцію, де вони працювали впродовж тижня і створили в результаті такий перформанс от за цим напрямком. І вже от вона, як режисер, планує майбутню постановку саме от з театром «Об'єкт» щось зробити. Вже є ідея, от поки вона наростає, так, в процесі наростає цим всім м'ясом, скажімо так, кістяк уже є. <laughs> Ось, початок року, от, світло перемоги, потім у нас ну, так, весна, день, зрозуміло, лютий — це в нас традиційна декада, покази вистав до Лесі Українки, вони в цьому році теж будуть. Це День театру, до Дня театру ми підготували таку ініціативу День дитячого театру, ми відкрили свої двері, свою сцену для дитячих колективів нашого міста. Вони мали змогу презентувати свою творчість, так, бо ну, хто, як не наш театр, має підтримувати молоде покоління, яке творить от в цьому напрямку. Цей проєкт, конкурс малюнків був до Дня театру, теж Дивосвіт театру. Потім у нас такий Міжнародний день дітей, знову ж таки, ми теж так відзначили конкурсом малюнків герої наших вистав, діти малювали своїх улюблених персонажів. Ось дуже такі красиві роботи. І нам було цікаво спостерігати за цими роботами, адже акторам ну, цікаво побачити себе і кого намалюють, якого героя. Ось тут теж так було дуже цікаво, і для нас щемливо цей конкурс. Потім така літня школа лялькарства у нас влітку відбулася. Теж в результаті був показ вистави.
Відкриття сезону. До речі, так, ми з вами обговорювали тут всеукраїнський конкурс професійних читців імені Лесі Українки. Ось.
До речі, були про цю програму, про студентів, що вони, ну, дійсно майбутнє покоління, і хотілося їх слухати.
Угу.
Такі світлі думки дуже, і, ну, є надія, знаєш, на майбутнє.
Так. Угу, приємно.
Тому, ну, здорово, здорово.
Приємно. Плануємо теж на наступний рік знову ж таки проводити цей конкурс. Ми обговорювали формати та, можливо, щось оновити, то ми про це теж думаємо. Ось. Ну і зараз ось різдвяно-новорічний період. По прем'єрах, так, ще було питання, то теж скажу, 4 прем'єри у нас відбулося. Перша прем'єра весною – це «Ріпка або Казка на городі». Наша режисерка, заслужена артистка України Лариса Гарлінська її поставила, художниця Олеся Іщук і композитор Геннадій Гусинцев. Ось інша прем'єра – це «Зачарована принцеса». Режисером цієї вистави виступив теж заслужений артист України Петро Саваш, художниця Олеся Іщук і музика теж Костянтина Яворського. І третя прем'єра у нас «Лісовий цирк» вистава. Тут у нас київський режисер приїжджав, Іван Вороний, художниця теж київська Наталія Ягупова і композитор Велбоський, Андрій Велбоський, теж київський композитор. Ось. І оце четверта прем'єра.
То співпрацюєте з багатьма людьми, так, не тільки лучанами, так, а практично охоплюєте всю Україну.
Так, ну стараємося співпрацювати з різними митцями, щоб трішечки так нового погляду, так, нового бачення залучати до нашого театру. От зараз вже відразу на майбутнє так загадую, ми вже приступили, в принципі, наші цехи до створення ляльок і декорацій до нашої майбутньої вистави за казкою Сашка Лірника буде ставити київський режисер, дуже відомий Іван Урицький. Ось, прем'єра, я сподіваюся, відбудеться на початку лютого. Ось.
Ну, дивися, трошки ми вже зачепили цей момент, тому давай, я думаю, що більш конкретно поговоримо, що планується такого в 2024-му, що від вас очікувати, чим будете нас радувати?
Угу. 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 Так, це я розповів, вже найближчим часом буде. Потім наш актор, провідний актор Олексій Криворучко теж готує зараз майбутню постановку, так, працює над п'єсою. Розповім відразу.
«Щастя бути собою». Ми так назвали цей проєкт.
Сильно.
Так. Ну, розуміємо, про що відразу так з назви. Ось, не буду вже вдаватися в деталі. Ось, і наша режисерка Катерина теж працює над двома зараз постановками. Одна така виїзна, більш компактна, а інша більш така масштабніша. Ось, ще є у нас теж для дорослих. Так, одна вистава в задумі. Вже художниця наша Олеся Іщук працює над цим. Режисер у нас молодий актор зараз Львівського театру. Так. Ну, поки от, такі плани поки формуються тільки, так, вже ми вступимо в цей рік новий і будемо так активніше над цим працювати. І знову ж таки, традиційно наші заходи, це і всеукраїнський конкурс читців обов'язково буде. У нас ювілей до Тараса Шевченка, ми теж продумаємо, можливо, якийсь цікавий проєкт зробити з колаборацією з кимось. От у нас виникла ідея спільно з музичною школою, можливо, щось зробити, так? Ну і працюємо над діючим репертуаром, так, щоб тримати його в тонусі, відновлювати трішки, поновлювати, щоб доносити хороший якість.
Ну, як ми бачимо, вже можна подивитися репертуар на січень. Він є, він наповнений, так, тобто приходьте, дивіться. Я думаю, що кожна вистава чимсь унікальна, так, щось можна від неї отримати, чи радість, чи настрій, чи просто якийсь відпочинок, так, наповнитися тією енергетикою, яка нам зараз дуже-дуже усім потрібна. Ми входимо в новий рік, так, хтось намагається собі якимсь чином, не дивлячись на всю цю важкість довколишню, створити настрій, так. От як тобі вдається зараз створювати той настрій, можливо, спокою, якогось наповнення, різдвяний, новорічний, так, якогось щастя, якогось натхнення. От яким чином ти створюєш цей настрій для себе, для своїх близьких і для театру?
Угу. Хороше дуже питання. Насправді так, ми обдумували довго з нашим театром, працівниками театру, як створити настрій іншим. Так, от, продумували зони, фотозони, які будуть в театрі, от, намагалися трішки щось оновити, так, продумати програму, яка б мала і таку смислову нагрузку, і трішечки і розважила так дітей, бо всі хочуть якогось руху. Ось, і прем'єру саме створити, щоб от, все-таки дав в такий складний час, щоб театр виконав цю свою місію і був надзвичайно потрібним і корисним, і подарував дітям це справжнє таке дитинство, і не тільки дітям, а й дорослим, щоб бодай на цих 1,5 години, 2 години могли всі відволіктися від негативу, від цього горя, яке відбувається навколо. Ну, бо потрібно жити далі, просто жити. І для нас, певно, це зараз наша така основна місія, так, театру, дарувати оці такі хороші миті. Як створювати настрій? От ми створили для інших настрій, так, думали про це. А от я теж, от ніби грудень почався, вже от Миколая, напередодні Миколая, а от якось немає того настрою. І, ну, мені його створили інші. От команда нашого проєкту зробили такі чудові подарунки напередодні Миколая.
А ти нам приніс ось трошки.
<laughs> Так, от створили, відразу принесли оці такі красивезні речі, такі новорічні, і все, і настрій відразу з'явився. І потім ці речі всім іншим, хто до мене приходив, теж створювали настрій. От така куля була красива, сніжна, так? От, хто не приходить, я ту кулю трясу, <laughs> і вже в людей от настрій з'являється. Тобто ми самі його створюємо. І зараз, ну, от, це мені дало такий поштовх до того, що от ми самі створюємо цей настрій, і це потрібно робити. Так, однозначно, що всі переживаємо, всі співчуваємо тому горю, яке відбувається, так, але якось потрібно все-таки себе тримати в ресурсі, так, для того, щоб...
Підтримувати інших.
Так. Я все-таки вірю, що наступний рік він буде переможним для нас.
Вирішальне.
Так. І я вірю, що майбутнє буде хороше, світле, і нам потрібен ресурс для того, щоб створити його.
Скоріш за все.
Далі творити, розвивати нашу культуру українську, так, нашу ідентичність, відстоювати, показувати, нести в Європу, так. Зараз, мені здається, відкриті для нас двері в світ, і ми повинні виходити з таким хорошим продуктом мистецьким.
Вадиме, я дуже вдячна, що ти сьогодні тут побував у нас в студії, розказав про всі результати, про всі підсумки. Вони насправді дуже-дуже активні, наповнені, так, видно і розвиток, і видно ту любов, яку ви всі, і ти, і твоя команда, так, вкладаєте в те, що ви робите. Успіху величезного, так, поширюйте цю любов і таланти і далі, і далі.
Далі за Луцьк, <laughs> так, далі за Україну. Нехай оця енергія, вона тільки піднімається, зрощується, наповнюється, і вашими силами, я думаю, буде зроблено ще дуже багато хороших речей. Тому входимо в 2024 з настроєм, з повагою до себе, до близьких, до людей, до тих, хто виборює так той спокій, той мир, ту тишу. І обіймаємо один одного серцем, обіймаємо.
Так. Так, з вірою, з надією, так, в перемогу, в світле, хороше майбутнє.
Дякуємо дуже. І у нас сьогодні в студії був очільник Волинського обласного академічного театру ляльок Вадим Хаїнський. І до нових зустрічей, до хороших свят, хорошого настрою і, звичайно, перемоги.